Всім привіт! Продовжуємо вивчати юніт-тести для Jetpack Compose. В минулому відео ми підключили бібліотеки Robolectric та MockK, написали базову конфігурацію для тестів, ну і також ми там розібрали найпростіший можливий приклад юніт-тестів, які тестують Composable функцію з простою логікою. По суті, то був старий приклад з лічильником і кнопкою. Тепер же в цьому відео ми розберемо більш наближений до реальності приклад, і для цього я трошки переписав проєкт з лічильником, і зараз він виглядає ось так. По-перше, завантаження йде асинхронно, по-друге, збільшення лічильника також асинхронне і займає деякий час. По-третє, тут присутня примітивна навігація на базі бібліотеки Navigation Component, а на другому екрані фактично можна встановити будь-яке довільне значення для лічильника і потім зберегти його. А тоді на першому екрані число теж оновиться. Тобто зараз в проєкті є деяка навігація, є асинхронні операції, і плюс в коді все зроблено теж більш наближено до реальних додатків. Для навігації використовується Navigation Component, для впровадження залежностей використовується Hilt, ну і архітектура плюс-мінус теж нагадує реальний додаток. Є от невеличкий репозиторій з лічильником, ось так от він виглядає, з методами тут, значить, для отримання числа з лічильника, потім йде метод для інкременту і метод для встановлення довільного значення. Ну, загалом нас це не зовсім цікавить, нас більше цікавлять Composable функції, бо ми ж тести пишемо саме для них. Тому переходимо відразу до екранів додатку, до пакету Screens. Тут файл app_routes, він містить маршрути навігації, два штуки, бо у нас же зараз два екрани, тоді як самі екрани знаходяться в підпакетах Counter та Settings. Ці екрани побудовані як реальні екрани. Зокрема, от перший екран з лічильником, тут все по канонам, є дві функції CounterScreen та нижче CounterContent. Основний код екрану знаходиться в CounterContent, в аргументах приходить тут деякий screenState, в якому є дві властивості CounterValue та isIncrementInProgress, щоб показувати індикацію прогресу. А також, окрім стейту, функція приймає дві лямбди, дві дії onIncrement та onLaunchSettings. Думаю, із назв зрозуміло, що ці лямбди мають робити. Вони викликаються при натисканні на кнопки на екрані. Ну а реалізація функції при цьому не сильно змінилася з минулого відео. Вона складається з колонки, всередині якої знаходиться текстова мітка для відображення числа з лічильника.
Потім container box, він був доданий із-за того, що окрім кнопки треба ще поверх показувати progress bar, якщо властивість isIncrement in progress в state рівна true. А так, сама кнопка просто викликає в onClick лямбду onIncrement з аргументів методу. Ну і нижче присутня ще друга кнопка, яка запускає екран налаштувань. От і все. Оце і є вся функція CounterContent, яку треба покрити тестами. Також за бажанням можна покрити і другу функцію тестами CounterScreen. Це зробити чуть-чуть складніше, але не набагато. Ми подивимось і на такий приклад. Але перед цим давайте я швидко покажу код другого екрану. Там основна ідея така ж, як і в першому екрані. Тут теж є дві окремі функції Settings Screen та Settings Content, де Settings Content містить основний код екрану, який працює з простими аргументами, зі стейтом екрану і з дією onSave. Ну а функція SettingsScreen є точкою входу до функції SettingsContent. Ну а після цього в Main Activity ми працюємо вже з бібліотекою Navigation Component, а саме тут є NavHost, всередині якого зв'язуються між собою маршрути навігації та screen функції. Якщо підсумувати, то я вам так довго все це показував та пояснював, щоб ви просто ознайомилися з тим, що такий проект вже більш наближений до реальності, на відміну від того, що ми розглядали в минулому відео. Тут є яка-не-яка розбивка там на репозиторії, view-моделі, екрани, composable функції і так далі. Тому переходимо до тестів. Нас цікавлять конкретно тести не для репозиторіїв і не для view-моделей, хоча тут в проєкті вони також є. Тим не менше, нас цікавлять саме тести для Composable функцій. От їх і розглянемо. Почнемо з базового класу з Compose Test. Оскільки в цьому відео кількість Composable функцій в проєкті більше, ніж одна, більше, ніж в минулому відео, то ось такий базовий клас може пришвидшити конфігурацію тестів, щоб просто не писати для кожної Composable функції одне й те ж саме багато разів. Тут присутня анотація RunWith з минулого відео, потім правило Compose Test Rule теж з минулого відео, ну а також нове додаткове правило MockK Rule. Це щоб можна було використовувати якраз бібліотеку MockK в тестах. Якщо що, нагадую, MockK ми підключили ще в минулому відео. І ще на сам кінець тут написаний додатковий метод runComposeTest, який вам буде надавати прямий доступ до всіх методів з Compose Test Rule. Зараз я покажу, як це використовується. І, значить, в пакеті Screens тут якраз є тести для обох екранів. Відкриємо підпакет Counter, а в ньому відкриємо Counter Content Test. Цей клас виконує тестування Composable функції Counter Content. Тобто, знову ж таки, для екрану, нагадаю, об'являються дві функції CounterScreen і CounterContent, і от ми якраз розглядаємо саме тести для CounterContent.
І яка загалом тут логіка тестування? А логіка така ж сама, як і в минулому відео, просто тут у функції є ще й аргументи. В юніт-тестах наша задача зводиться до того, щоб в цю функцію передавати різні контрольовані параметри і потім перевіряти, як себе веде ця функція. Отже, в тесті що тут відбувається? Клас тесту наслідується від ComposeTest, так, це той самий базовий клас, який ми вже розглянули. Далі об'являються дві властивості, які помічені анотацією Relaxed MockK. В результаті в цих властивостях будуть знаходитись готові, фейкові, несправжні тестові лямбди, які для нас згенерує бібліотека MockK і які можна використовувати в тестах. Ми ті лямбди будемо передавати в counterContent ось сюди, в ці два параметри. Після цього, щоб 100-500 разів не повторювати ініціалізацію компоненту в тестах, значить, тут є додатковий приватний метод setupCounterContent. Цей метод приймає два параметри counterValue та isIncrementInProgress. Ви можете спитати, що це за параметри такі, а це ж такі самі параметри, що знаходяться в screenState в класі state для всього екрану. Тому далі виходить наступне. Всередині методу викликається setContent, теж знайомий вам метод з минулого відео, в якому вже йде виклик counterContent, це та функція, яку ми хочемо протестувати. І тому далі в параметри вже передається готовий state і плюс лямбди, які згенеровані бібліотекою MockK. В результаті далі ми цей код, весь цей метод можемо використовувати у всіх інших тестах. Наприклад, перший тест. По-перше, він викликає функцію runComposeTest з базового класу, а базовий клас ми вже розглянули. Ну а далі цей тест перевіряє, що якщо в стейті прийшло якесь число, то це ж саме число відображається в текстовій мітці. Все доволі просто. Текстова мітка при цьому шукається за допомогою методу onNodeWithTag, в який передається тестовий тег компоненту. А можете вважати це тестовим ідентифікатором компоненту, ми їх розглянули теж в минулому відео. Всі ці ідентифікатори, всі ці тестові теги перелічені в файлі test_tags. Ось так він виглядає. А потім, відповідно, ці теги назначаються в компоненти в Composable функціях за допомогою модифікатора testTag. Ну, це я просто нагадав, як із тестів отримувати доступ до конкретного компоненту з Composable функції. А так, перший тест в результаті перевіряє, що в текстовій мітці знаходиться число 10, бо ми ж це саме число записали в state для екрану. Далі другий тест, він перевіряє, що якщо в стейті от властивість isIncrementInProgress рівна false, то тоді кнопка інкременту має бути активною, а індикатор прогресу не повинен відображатись. Assert doesn't exist. Далі третій тест робить все те саме, але з оберненою умовою. Якщо isIncrementInProgress рівний true, то тут вже навпаки кнопка повинна бути неактивною, а індикатор прогресу повинен показуватись користувачеві.
Далі наступні тести перевіряють виконання дій. Якщо користувач натискає на кнопку Increment, то повинна виконуватись дія з лямбди onIncrement. А в тестах, нагадаю, лямбда ініціалізована за допомогою бібліотеки MockK. Потім, який наступний тест? Значить, ось цей тест перевіряє, якщо isIncrement in progress рівний true, тобто якщо вже пішла виконуватись асинхронна операція зміни числа, то наступне натискання на кнопку нічого не дасть, бо кнопка ж повинна бути відключена на час виконання операції. Ну і останній тест — це перевірка дії при натисканні на кнопку Settings. І от і все. Як бачите, контент функцій екранів тестуються нескладно. Робиться це так само, як і будь-які інші composable функції, тому що якраз смисл контент функцій в тому, щоб максимально спростити їх використання в інших місцях в коді. А контент функції будь-якого екрану приймають набір аргументів без всяких view-моделей, контролерів і так далі. А тому ці аргументи дуже легко замінити в юніт-тестах там на будь-які інші аргументи, на будь-які інші контрольовані значення. А тепер, що стосується screen функцій. В загальному випадку їх тестувати не обов'язково. Зазвичай ці функції містять мінімум логіки, вони просто є якби точкою входу до контент функції, до основного контенту екрану. Тим не менш, якщо дуже захотіти, то можна протестувати навіть і screen функції. Наприклад, можна перевірити, що функція counterScreen, що вона реально звертається до view-моделі CounterViewModel, потім бере state з цієї view-моделі з властивості ScreenStateFlow, підписується на цей state і далі відправляє його в LoadResultContent, всередині якого вже викликається контент-функція екрану CounterContent. А ще можна перевірити зв'язування лямбд onIncrement та onLaunchSettings, перевірити їх зв'язування з правильними методами view-моделі. Що ж, як покрити тестами всю цю функцію? Тут основна проблема в тому, що нема аргументів. Тобто з тестів не можна просто так взяти і підставити view-модель, бо вона береться з функції HiltViewModel. І аналогічна ситуація була б з nav-контролером, який ми зазвичай отримували за допомогою механізму Composition Local. Тим не менш, всі ці задачі вирішуються двома способами. Перший спосіб дуже простий. Він заключається в тому, що ви просто переносите ось цю view-модель в аргументи методу. Причому в аргументах можна вказати в тому числі і значення за замовчуванням, ту ж саму функцію HiltViewModel. І все, проблема вирішена. В тестах можна буде підставляти в аргументи фейкову view-модель замість реальної view-моделі.
Але такий варіант може іноді не всім сподобатись, бо більш складні екрани можуть ще додатково працювати не тільки з view-моделями, і плюс screen-функція може бути нестабільною, бо view-моделі далеко не завжди вважаються стабільними класами, ну і так далі. Тому є ще другий варіант – це підставляти тестові дані за допомогою механізму Composition Local. Оскільки це більш складний варіант, то я покажу саме його. Для цього знадобиться додатковий ось такий клас, він називається TestViewModelStoreOwner. Цей клас реалізує інтерфейс ViewModelStoreOwner, ну і в конструкторі ми можемо вказати ViewModel, будь-яку ViewModel. В результаті реалізація класу виглядає наступним чином. Єдина властивість, яка в ньому є, це ViewModelStore, і вона створюється внезапно за допомогою бібліотеки MockK. По суті, це виходить фейковий, несправжній ViewModelStore, який завжди повертає ту ViewModel, яку ми вказуємо в конструкторі класу. В результаті у цей весь клас можна використати в юніт-тестах, щоб підставляти тестові view-моделі в screen-функції навіть тоді, коли screen-функція не має ніяких аргументів. Наприклад, переходимо до файлу CounterScreenTest. Цей клас покриває тестами функцію, значить ось цю функцію CounterScreen. І як він це робить? По-перше, клас наслідується від того ж самого базового класу ComposeTest. По-друге, об'являємо фейкову view-модель для тестів, яку ми будемо підставляти замість реальної view-моделі. Анотація MockK якраз створює за нас таку view-модель. А параметр RelaxUnitFun, цей параметр автоматично реалізує всі ті методи view-моделі, які нічого не повертають. А реалізація методів при цьому буде пустою, а для тестів більшого і не потрібно. Потім об'являється той самий test ViewModel Store Owner, який дозволяє підставити фейкову view-модель для функції екрану, для screen-функції. Ну і насамкінець StateFlow зі стейтом екрану, який є мутабельним, щоб з тестів можна було ним управляти. В результаті далі ми можемо об'явити метод з анотацією before. В минулому відео я вже розповідав про цю анотацію, вона робить так, що цей метод буде викликатись кожен раз перед кожним тестом. Тому можемо провести деяку тут ініціалізацію. Конкретно в цьому випадку створюємо екземпляр StateFlow, підставляємо його у ViewModel, а саму ViewModel підставляємо у test ViewModel Store Owner. І після цього в setContent тут спочатку прописуємо Composition Local Provider, в якому кажемо, що Local ViewModel Store Owner буде рівним Test ViewModel Store Owner. Саме таким чином ми підставляємо ViewModel. Справа в тому, що функція HiltViewModel під капотом вона використовує саме Local ViewModel Store Owner. Відповідно, в тестах ми цим і користуємось. Ми підставляємо свій тест ViewModel Store Owner у Local ViewModel Store Owner.
І вже потім тільки викликаємо screen функцію. Ось така виходить ініціалізація тесту. А далі вже йдуть безпосередньо самі тести. Перший з них перевіряє підписку на state з view моделі. Спочатку йде перевірка початкового стану, потім перевіряється коректне оновлення стейту, тобто перевіряється те, щоб екран правильно оновився. І потім ще на всяк випадок перевіряється статус loading. В цьому випадку, значить, замість контенту екрану повинен показатись індикатор прогресу. Ну і нижче ще присутні два тести, які перевіряють зв'язування кнопок з view-моделлю. При натисканні на кнопку Increment тут повинен викликатись viewModel.increment, а при натисканні на кнопку Settings повинен викликатись viewModel.launchSettings. От якось так. І в принципі це все, що я хотів сьогодні розказати. Якщо підсумувати, то реальні екрани тестуються так само, як і звичайні Composable функції, звичайні компоненти. Тобто от функцію екрану CounterContent її протестувати не так вже й складно, бо в ній є аргументи, які з тестів можна замінити. Ну а screen функції їх теж можна протестувати, хоча це не обов'язково, але тим не менш це можливо. Просто треба правильно підставити view-моделі або там інші класи за допомогою механізму Composition Local, ну або просто додати до screen функції аргументи там з view-моделями, з nav-контролерами і так далі. Давайте ще наостанок запустимо всі тести, які є в проєкті. Їх тут немало, якщо що, бо я написав тести не тільки для Composable функцій, а ще й для view-моделей і для репозиторія. Ну, то на всякий випадок. А так, в цілому, значить, тести працюють. Окей, таким чином ми вияснили, що це цілком реально от написати юніт-тести для Jetpack Compose за допомогою бібліотек Robolectric та MockK. Причому ці тести запускаються, як і раніше, не на емуляторі і не на реальному пристрої, а от прям локально виконуються дуже швидко і, в принципі, все працює. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!